Доброго ранку, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
100% героям слава, пане Сергію. Ну ось ми зачепили тему екологічної катастрофи на Херсонщині, тому що топлять вони ці катери і інші плавзасоби, з них витікає мазута прямо в Дніпро. Пане Сергію, загалом, навіщо вони це роблять? Чому вони знищують ці плавзасоби?
Ну, по-перше, щодо екологічної ситуації, то треба розуміти, що окупанта вона ніколи не хвилювала, навіть з початку окупації, коли горіли наші унікальні олешківські ліси і ліси, які фактично ми завжди, знаєте, і берегли, і це унікальні ліси, а окупанти навіть не давали їх тушити, бо використовували пожежні машини виключно для того, щоб вони чергували біля їх військових розташувань. І тоді люди об'єднувалися, самотужки тушили пожари, які виникали з огляду, ну, з причини бойових дій. І на зараз окупанта абсолютно не хвилює, що буде відбуватися з Дніпром, що відбувається з екологічної точки зору. Тому їм абсолютно байдуже. Ми звільнимо нашу землю, обов'язково, обов'язково повернемо екологічний статус нашої рідної Херсонщини, яка була завжди екологічною, чистою, і будемо вітати туристів там. А взагалі-то ситуація продовжує бути складною. Окупанти фактично оголосили про заборону пересування Дніпром будь-яких приватних плавзасобів. Вони, я так розумію, хочуть контролювати на зараз взагалі не пересування з правого берегу на лівий і навпаки. І це вони ще роблять для того, що багато людей все ж таки, яких ввели в оману так званою ось цією евакуацією, хочуть повернутися до Херсону, хочуть дочекатися Збройних сил України відповідно. Тому окупанти на зараз і вводять таку заборону. Але ж це, знаєте як, все, що робить окупанти, вони розуміють, що їм тут довго вже втриматись не можуть. І, до речі, наші Збройні сили кожного дня це доводять, знищуючи якраз їх і тилові запаси, і склади. Сьогодні знищено там 3 польових склада в Каховському, в Бериславському, в Херсонському районі, знищено розташування орків в Чулаківці Голопристанського району, в Каховці, саме в місті Каховки було потужний вибух і знищено розташування ворога. 2 гелікоптери сьогодні Ка-52 російських наші Збройні сили приземлили. Один тягач, який, до речі, працював на отій паромній переправі біля Антонівського мосту. Тобто йде послідовне винищування, і окупанти розуміють, що їм тут втриматись вже довго не буде можливості. І саме тому сьогодні ми бачили інформацію від Американського інституту вивчення війни, що окупанти на зараз розглядають дійсно там декілька можливостей, або все ж таки там за будь-яку ціну триматися, або все ж таки готувати контрольований відхід своїх військових саме на лівий берег Дніпра.
Пане Сергію, а немає більш точної інформації стосовно вибуху, ну, бавовни, назвемо це так, готеля в Олешках? Скільки там їх потрощилося?
Я не знаю точну інформацію, офіційної інформації немає. Це вчора повідомив мер Олешок, да, що саме в готелі в Олешківському районі було знищено розташування окупантів, але точної офіційної інформації щодо цього немає.
Угу. Пане Сергію, ну а яка ситуація з, власне, самим містом, з херсонцями? Ця комендантська година, там незрозуміло, там вводив вчора цей Стремоусов, потім відмінив. Загалом, як зараз пересуваються херсонці містом, чи можна їм виходити на двір? І плюс до того, оця ось ж примусова евакуація, як вона проходить, чи люди мають можливість від неї відмовитись? Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, на зараз саме в місті Херсоні поки примусово ще нікого не переселяли. І зараз люди, з якими я спілкуюся, то вони знаходяться в Херсоні. Все ж таки багато людей не пересуваються там зайвий раз вулицями Херсона і все ж таки знаходяться вдома. Треба розуміти, що окупанти на зараз лютують, окупанти на зараз грабують, окупанти на зараз можуть незаконно затримувати, тому краще все ж таки цей час пересидіти вдома. І, до речі, багато людей дослухались, запаслися їдою, їжею і водою для того, щоб все ж таки перебувати якийсь певний час вдома і поменше знаходитись на вулицях і не ходити зайвий раз. Люди в Херсоні є, люди в Херсоні залишаються, люди в Херсоні чекають Збройні Сили України, працюють невеличкі магазинчики. Ще раз скажу і багато раз сказав, як тільки почалася ось ця евакуація, депортація, то і російський рубль пішов одразу з правобережної Херсонщини. Взагалі можна, знаєте, як оцінити, що зараз окупанти намагаються перетворити саме Херсон і правобережну частину. На моє враження, вони хочуть перетворити в таку сіру зону. Вони на зараз вже самі ховаються, самі там перевдягаються, як зазначає речниця командування «Південь», що їх там концентрація є, але в цивільному. Хоча наші люди в Херсоні якраз відзначають, що саме в військовій формі рашистів стало набагато менше. Ідентифікувати їх в цивільному одязі, ну, доволі там важко, але все ж таки, ще раз кажу, люди стараються менше пересуватися зараз вулицями Херсона.
Ну, поки, як то кажуть, рота не відкриють, поки не полється з них їхня вот эта вот російська мова. Але я думаю, що наші військові розберуться де хто, а нашим жителям і херсонцям, зокрема, звичайно, теж варто порадити, щоб вони не перебували поруч з військовими, тому що це небезпечно. Пане Сергію, а стосовно пограбування міста, розкажіть про його масштаби.
Ну, вони вже пограбували абсолютно все. Вони вивезли і музейні всі цінності. Я не кажу про ті там бюсти Ушакова, Суворова, Потьомкіна, там Маргелова. То вивезли, і слава Богу, вивезли. Менше буде сміття тоді викидати. І що пограбування йде абсолютно все. Вони навіть архів вивезли Херсонської області. Взагалі не зрозуміло для чого, але повивозили абсолютно всю і документацію, архів Херсонської області вивезли. Те, що про ціни, так то взагалі то в першу чергу вивозились. Вони грабували майно комунальних підприємств, приватних підприємств, навіть все, що має якусь цінність, абсолютно все вивозилось. На зараз пограбування перейшло вже і на такі там дрібні магазинчики. Окупанти приходять в дрібні магазинчики і кажуть, або ми тебе зараз затримуємо і будеш сидіти на підвалі, або давай гроші. Тобто такий рекет собі зараз військові застосовують якраз до дрібних підприємців, які продовжують зараз працювати саме в окупованому Херсоні. Тому ось це тотальне пограбування, яке на зараз відбувається в Херсоні. Вони вже викрали все, що можна викрасти, тепер перейшли до банального рекету.
Справжній жах, важко уявити, як зараз там нашим херсонцям от, жити в таких важких умовах. Пане Сергію, ну давайте наостанок поговоримо про те, власне, ось ви говорите, що все вивозять, так вони ж розграбовують і лікарні, виходить. Це ж так само вони ставлять на межу, от якби виживання наших людей.
Так, дійсно, медичне обладнання лікарень, вони абсолютно все повивозили, і вони все запакували, все вивезли. Особливо цінне онколікарня, яка знаходиться в Херсоні, туди було закуплено якраз перед війною нове обладнання, і вони його вивезли одразу. Все, що, знаєте, вони вивозили по мірі того, скільки воно коштує. Саме коштовне вивозить в першу чергу і так по спаданню, але вивезли абсолютно все. На сьогоднішній день дійсно вони фактично залишили людей, які знаходяться в місті Херсоні, без медичного обслуговування. Єдине, що залишилися там такі госпіталі для військових, але не стаціонарні. І ці пограбування приводять до того, що вони фактично ставлять Херсон на межу гуманітарного виживання, гуманітарної кризи.
Тому що люди залишаються і без медичної допомоги, люди залишаються без допомоги у вигляді надзвичайних ситуацій, тому що пожежні машини вони так само вивезли разом з каретами швидкої допомоги. Тобто на зараз, якщо щось трапляється в Херсоні, то людям допомогти не можна ні ДСНСникам, ні медичною допомогою, абсолютно нічим.
Справді важка ситуація. Пане Сергію, а стосовно газопостачання, світло, водопостачання, що наразі ситуація там, яка в Херсоні зараз?
Наразі в Херсоні зараз є світло, є газопостачання, тобто в Херсоні все ж таки поки що це все забезпечується. Ну, там, де тривають, звичайно, бойові дії, там великі проблеми якраз і зі світлом, і з газопостачанням. В самому місті Херсоні поки що це все є.
Ну, це хоч одна приємна новина, що називається. Пане Сергію, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час розказати, як же живе Херсон в таких ось умовах. Друзі, Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, долучався до нашого ефіру, розказав про ситуацію на Херсонщині.